Європейські політики нині аж до самого вечора тримали паузу, хоча було оголошено, що українське питання стане найголовнішим у порядку денному засідання Ради ЄС у Брюсселі. Але у підсумку вони таки розговорилися. Заяв і просто роз'яснень пролунало чимало. Ростислав Хотин чув пряму мову євродипломатів. Ростиславе, вітаю вас. Власне, можливо, я помиляюсь, але судячи з розшифрувань текстових, того, того, що кажуть європейські політики, складається враження, що вони розчаровані дещо ситуацією. У вас таке саме враження, чи, можливо, я помиляюсь?
Ну, Олександре, в цьому є сенс в тому, що ви сказали, оскільки щойно стало відомо про проєкт кінцевого документу саміту Європейського Союзу, який відбувається тут сьогодні і завтра у Брюсселі. І там Україні поки що, говорить, буде лише один абзац із двох речень, де буде сказано про готовність з боку Європейського Союзу підписати угоду про асоціацію з Україною, а друге – заклик до мирного вирішення політичної кризи в Україні. Просто наразі це Україна не стала головним, головною темою саміту лідерів двадцяти восьми країн Європейського Союзу, а в резолюції поки що очікується, як на цей момент, лише одне, один абзац. Щодо реакції на україно-російські домовленості, то також сьогодні багато про це говорили лідери країн Європейського Союзу. Зокрема, голову, президент головуючої у Євросоюзі Литви Даля Грибаускайте сказала, що домовленості між Києвом та Москвою, досягнені раніше цього тижня, закривають шлях до модернізації України, а є поворотом назад. Цитата.
Українське політичне керівництво повертає Україну назад, закриваючи можливості модернізації країни і практично консервує українську економіку, політику і можливості розвитку країни.
Литовський президент Даля Грибаускайте також сказала, що вона не поїде на Сочинську олімпіаду до Росії у лютому наступного року через те, що Росія, за її словами, економічно і політично тисне на Литву та Україну, серед інших причин вона назвала ці, цю причину. Також е, президент Європейського парламенту Мартін Шульц сказав, що україно-російські домовленості вирішують проблему наступного року і максимум дві тисячі п'ятнадцятого, а не є вирішенням, не є відповіддю на стратегічні проблеми України. Він також висловив певне розуміння, чому Київ пішов на підписання цих угод з Москвою саме зараз. Мартін Шульц, пряма мова.
There is
Є потреби щоденного життя, і якщо у вас немає грошей, починається зима і немає газу, ви тоді робите вибір.
a matter of fact that there are needs for the real daily life.
Проте це короткотермінові проблеми.
And if you have no money, and if winter is beginning and you have no gas,
Маємо знайти баланс короткотермінових і довготермінових рішень. І стратегічні проблеми Україна вирішить тільки разом із Євросоюзом.
to be quite clear.
Discussing changes to the Dublin two.
Але є в Брюсселі ті, хто привітав, зокрема, газову домовленість між Україною та Росією і ту знижку, яку Україна отримала раніше, платячи, платячи понад чотириста доларів за тисячу кубічних метрів газу, а тепер з нового року буде ціна, я нагадаю, двісті шістдесят вісім з половиною доларів за тисячу кубометрів газу. Зокрема, комісар Євросоюзу з питань енергетики Гюнтер Оттінгер сказав, що це чудова угода. Він з розумінням поставився до дій і України, і Росії. Наголосив, зокрема, те, що раніше Україна платила занадто дорогу ціну на газ. А що, але відповів також на питання, що буде далі. Він сказав, що невідомо через те, що невідомо, що ж Україна зі свого боку пообіцяла Росії навзамін за дешевший газ. Олександре.
Ростиславе, дуже дякую вам за інформацію про реакцію євродипломатів на Україну, власне. Євросоюз, у якого і власних проблем нині вистачає, активно обговорює українське питання. Там вважають, що ми цілою нацією повертаємось у минуле. Ростислав Хотин був на прямому зв'язку із Брюсселя.